Шановні колеги, я хочу невеличке доповнення. Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі. І ще я пропоную, і ще я пропоную, щоб наш прапор був піднятий над куполом Верховної Ради. Дякую за увагу.
Я вважаю, що він завоював право як пам'ятний прапор бути в цьому залі.
Чогось наша славна Україна.